Всім привіт! Пропоную розклад на метафоричних картах «Турбота про себе». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Вони не, метафоричні карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє, у кожного виникають свої асоціації. І так починаємо наш розклад. І перша карта – це «У чому я надмірно сурова до себе». Витягуємо карту. Ось така карта. Які у вас асоціації? Про що вам ця карта може казати? Друга карта, яку важливу потребу я зараз ігнорую. Свою важливу потребу я зараз ігнорую. Ось у нас така карта. Які асоціації у вас виникли? Про що вам карта ця каже? Третя карта, яка частина мене особливо за, потребує підтримки? Яка частина мене зараз особливо потребує підтримки? Ось така карта. Про що вона вам каже? Які у вас асоціації виникають? І остання четверта карта. Як я можу допомогти собі? Ось така карта. Про що вона вам говорить? Так, давайте ще раз переглянемо всі карти. Значить, перша карта. У чому я помірно сурова для себе? Ось ця карта. Друга карта. Яку важливу потребу зараз я ігнорую? Третя карта. Яка частина мене особливо зараз потребує підтримки? І четверта карта. Як я можу допомогти собі? Ось така карта. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях свої трактовки. Якщо є якісь питання, теж задавайте в коментарях. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Всім пока, гарного дня!